Оце рішення судове, воно дійсне, воно згідно чинного законодавства, воно зараз не оспорене, не оскаржене. І воно чорним по білому пише: немає причин у USCIS затримувати розгляд кейсів. Що ми можемо робити? Ми можемо дзвонити, писати, звертатись до представників, конгресменів, робити розголос, звертатись в USCIS, наприклад, з тим, щоб пришвидшувати справи. Наприклад, у кого справи по репаролю висять там 8-9 місяців, да, це вже забагато. Ви подались вчасно, ви від себе все зробили. Або там в кого TPS і work и висять вже давно, і ви не можете працювати, вас звільнили з роботи, у вас є докази, да, ви втратили дохід. Не треба сидіти і чекати остаточно, коли там буде цей суд закінчиться. Можна вже USCIS задовбувати, <laughs> я таке слово, як скажу, да? Вже можна починати якісь дії робити. Я думаю, це моя особиста думка, звичайно, ви робіть як хочете, що треба діяти так би красиво, гарно, через representative. От у кожному, тут все поділено на county. County – це райони. В кожному county, в якому ви живете, ви можете подивитись моє місто, в якому county я знаходжусь. І в кожному county є представник. Ви можете звертатись до них, описувати свою ситуацію слізно, да, і просити їх від вашого імені звернутись в USCIS, посилаючись на це рішення суду, і просити пришвидшення розгляду вашої справи. Також ви можете подивитись на receipt notice. У вас є receipt notice, коли вам приходив receipt. І там пише, який цей відповідає за вашу справу, де вона розглядається. USCIS великий, в них багато офісів, який офіс розглядається. І ви можете писати туди офіційні листи в цей офіс.